Якби того дня мені треба було собі обирати зі світу тварин нікнейм, то я б узяла собі прибацану корову. Причому прибацану корову на льоду. Бо ніхто мені не винен, що з усього розмаїття взуттєвого супермаркету я вибрала саме ці чоботи. А вже ж вони бомбезні, ця вичинка, форма, ці неймовірні підбори, а колір – глибокий кобальт, а шкіряна підошва, да всі ридатимуть від заздрощів. Мій відділ розсипатиме компліменти. Ох, ах, як вам вони гарно, а де це ви їх відкопали? А генеральна зблідне на цілий тон своєї і без того анемічної шкіри. І священна пара чобіт потрапить у топ-подію офісу на цілий тиждень. Але як у них ходити та ще й в ожеледь? Варто було б помислити і про це. Та хто про це думає, коли віддає третину зарплати за свою мрію? Спершу новесенькі чоботи стали частиною інтер'єру і милували моє око, зайнявши місце на журнальному столику. А коли кіт звалив їх на підлогу, я вирішила все ж не ризикувати і заховати їх до шафи. Нарешті настав момент для ефектної демонстрації обновки. Нарада керівників усіх підрозділів. Перед виходом із дома глянула в дзеркало. Шуба, чоботи і шарф у тон до чобіт. Все ідеально. Але хто ж знав, що вночі була відлига? На ранок мороз кував усю землю льодом, а сніг згори те все гарнесенько притрусив. Перший прохід ледь засніженим містом, бах, і я в шпагатній розтяжці на переході навпроти.